Друзі, так важливо нам бути щирими перед Богом, чесними з Богом і чесними перед Богом. Як би ми нічого не ховали, від Бога нічого ми не сховаємо. Бог знає, що в нашому серці, яка мотивація. Він знає наш стан, Він знає наші думки, Він бачить наші емоції. І нам треба розуміти одну річ, що самим важливим в нашому житті є ходити з Богом і перед Богом, і бути щирими і чесними перед Богом. І що би ми там не ховали в своїх серцях, Бог знає, що в твоєму серці. Тому для багатьох із нас сьогодні є гарний момент звернутися до Бога. Боже, прости мене, зміни мене і допоможи мені.